Вітаємо! До вашої уваги представлено функціонал додавання нового заявника за допомогою дії шеринг. Для цього відповідальний працівник ЦНАП переходить в розділ «Заявники» та натискає на кнопку «Шеринг документів через Дію». Звертаємо вашу увагу, що для створення картки нового заявника використовується тільки такий тип документу, як паспорт громадянина України ай ді-картка. Інші типи документів не можуть бути використані. Існує два способи передачі документів через Дію шеринг – шляхом введення штрих-коду документу та шляхом зчитування згенерованого системою кю ар-коду. Розглянемо перший варіант. Натискаємо на кнопку «Штрих-код» та в полі, що з'явилось нижче, працівник ЦНАП має ввести тринадцятизначний штрих-код, який надає йому заявник. Для цього заявник відкриває свій додаток «Дія» на мобільному пристрої, переходить в розділ «Документи», знаходить там паспорт громадянина України, натискає на піктограму самого документу та на кнопку «Штрих-код» і, е, має продиктувати працівнику ЦНАП тринадцятизначний код, що відобразився в застосунку. Час дії коду обмежений і складає три хвилини, про що окремо інформується власник документу в самому застосунку. Вводимо код та натискаємо на кнопку «Підтвердити». Після цього заявник отримує запит на шерінг копій цифрових документів в своєму застосунку. Він має його підписати, натиснувши на кнопку, що знаходиться внизу екрану мобільного пристрою, та підтвердити передачу електронної копії самого документу і натиснути на кнопку «Надіслати через Дію». Після цього відкривається форма створення нового заявника, де поля автоматично заповнені отриманими з Дії значеннями. Лише на вкладці «Адреса реєстрації» працівник ЦНАП має вручну додати адресу, яка прописана в інформаційному повідомленні над таблицею. Виконуємо дану дію. За потреби додаємо індекс та натискаємо на кнопку «Зберегти». Після цього картка заявника успіш-, успішно збережена та готова до роботи.